Привіт! З вами канал Кухня на двох, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом маринованих грибочків. Сезон ще продовжується і можна порадувати себе тихим полюванням, а потім і дуже смачними грибочками. Я не роблю закрутки з грибочків, зазвичай просто відварюю, зберігаю замороженими, а потім з заморожених роблю мариновані гриби. Але цей рецепт підійде також і для закруток.
Отже, нам знадобиться 2 склянки води, я їх вже налила до ємності. Тепер додаємо трішки менше, ніж пів склянки оцту.
Також нам знадобиться 2 столові ложки цукру і 1 столова ложка солі. Додаємо до цієї суміші. І як приправи я використовую мускатний горіх та часник. Отже, додаю дрібку мускатного горіху і додаю часник сушений. Наш маринад майже готовий. Тепер залишилось довести його до кипіння і проварити там наші грибочки всього 10 хвилин. І можна або споживати, як вони вихолонуть, або можна зробити закрутки. Якщо ж вирішили зробити закрутки, обов'язково простерилізуйте банки та кришки. Грибочки попередньо відварюю протягом 1 години або 45 хвилин в одній воді, попередньо очистивши. Що, йдемо варити?
Маринад вже закипів, я додала грибочки. Тепер варимо їх протягом 10 хвилин. Потрібно, щоб у нас всі грибочки були покриті маринадом. Якщо у вас більша кількість грибочків, можна пропорційно збільшити кількість маринаду.
Можна зберігати ці грибочки в холодильнику. Я таким чином відваривши, зберігала більше тижня з цим же маринадом просто в пластиковому контейнері. Поводять себе чудово. Коли вирішили вживати, просто додали трішки олійки, трішки свіженької цибульки. І такі ароматні, такі чудові.
Пройшло 10 хвилин, і ми вимкнули гриби. Я зараз буду охолоджувати і потім заправляти запашною домашньою олією з цибулькою. А якщо ви вирішили зробити консервацію, то щільно складаємо їх до банки і закриваємо. Грибочки я не нарізала, так як я спеціально відібрала маленькі.
А якщо ж ліс вас порадував великим врожаєм, то потрібно нарізати.
Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, вас чекає багато цікавого. Слава Україні!